Бойовий гопак – це система духовного тілесного вишколу, котра з прадавніх часів існувала на українських землях, про що переконливо свідчать славні перемоги наших предків, часто над чисельно сильнішим супротивником. Роботу по відродженню бойового гопака Володимир Пилат розпочав у 1985 році. В цьому ж році ним була започаткована експериментальна школа по дослідженню гопака як бойового мистецтва. Від самого початку народження бойового гопака вже було видно, що є велике зацікавлення молоді до відродження козацького лицарського мистецтва. Дійсно, чим українці гірші, скажімо, від корейців, які завдяки своїй боротьбі тейквондо, піднятої урядом до рівня національної, стали відомими цілому світу.
Вже так прийнято говорити про те, що столицею бойового гопака є Львів, <laughs> тому що саме тут почався він вже 21 рік тому, в 81-му році, 85-му, вірніше, році. Я почав роботу над пошуком нашої культури. Чесно кажучи, я довго думав, куди дівалась наша культура. Тому що я ж займався багато років східними бойовими мистецтвами, ну і, звичайно, західні пробував там, але завжди це питання в голові крутилося, куди ж дівалося наше. Тим більше, що я пам'ятаю, дід завжди пишався тим, що він з козацького роду, завжди дуже гарно про козаків відгукувався. Ну і в нас так в родині була величезна повага до козаків. Я почав шукати, то вже мені тоді виповнилось 30 років, я вже був не молодий. <clears throat> І, можливо, десь от в тому році, от в тих роках, коли тобі стає 30 і більше, ти починаєш дійсно задумуватись над своїм рідним, національним, де ж твоє коріння. Бо коли молодший був, то, чесно кажучи, навіть і не задумувався. От. Але час прийшов, прийшла зрілість, прийшло розуміння, яке штовхнуло до пошуків. Дуже багато шукав, врешті-решт зупинився на танцях, тому що дуже багато бойових мистецтв в світі якраз починалося з танців або було дуже сильно зв'язане з танцями. Той же панкратіон, він зв'язаний з танцями, тож карате так само зв'язане з танцями. Ну і зараз всі знають про капоейра, яке є одночасно і танець, і бойове мистецтво. Тому, коли я почав розглядати наші танці, і вже з точки зору майстра бойових мистецтв, я вже побачив дуже-дуже великі залишки бойової культури. Звичайно, що в наших танцях всіх, і в козачку, і в метелиці є такі рухи. От. Просто в гопаку найбільше, тому я зупинився на назві гопак і почав розкручувати ту назву. Зібрав різних вчителів танців, які мені десь показували рухи, я їх розкодовував.
Робив апробацію тих рухів в змаганнях, на тренуваннях. І я дійсно подивився, що наша культура надзвичайно багата, надзвичайно багата рухами. І це давало мені впевненість, штовхало до руху, до дій, незважаючи на всякі там перешкоди. Але найгірше те, що нерозуміння було. Багато людей кажуть, на що тобі, є ж карате, ну для чого ще щось видумувати? Ой, та для чого це взагалі все? От, що воно дасть? Дехто дивував, ну а що воно дасть? Я розумів, що люди, виховані на власних зразках лицарської культури, вони можуть дійсно бути справжніми патріотами своєї держави. В них любов до своєї батьківщини, вона буде виходити зсередини. Коли вони будуть пишатися тими здобутками лицарськими, які провадили наші козаки, наші князі київські, то звичайно, що вони будуть такими до глибини душі українцями. І тому я багато-багато працював. Я, до речі, провів у 89-му році перший з'їзд козаків, в 90-му році створив організацію «Галицька Січ», в 91-му вийшла книжка «Традиції української національної фізичної культури», яку я написав разом з таким професором педагогіки нашим Євгеном Никодимовичем Приступою. От, в 94-му році видав ще одну книжку. В 97-му році ми нарешті дозріли до того, що створили Центральну школу бойового гопака, яка вже об'єднала тоді вже 10 областей України. У 2001 році ми створили Міжнародну федерацію бойового гопака, бо це була просто вимога часу. Гопак вже був в 20 областях і вже відкрились у нас осередки в Канаді, в Америці, в Англії, в Португалії, в Греції. І ми вже змушені були робити Міжнародну федерацію.
Сьогодні державі потрібна дієва програма оздоровлення і виховання дітей та молоді. В основному цю ділянку роботи беруть на себе громадські, спортивні та виховницькі організації, до яких належить і Центральна школа бойового гопака.
Ну, школа бойового гопака – це, можна сказати, цілісна система виховання особистості. Тож не тільки спорт, не тільки, значить, змагання, це набагато більше. Вона передбачає виховання особистості, тому в нас є таке поняття, як кодекс лицарської честі, є моральний так званий кодекс людини, тобто гопаківець, він має відрізнятися від всіх інших людей, він мусить бути дисциплінований, вихований. Ну, у нас традиційно в школі заборонено хлопцям вживати спиртні напої, там, курити. Тобто все те, що знищує тіло, в нас заборонено. А і навпаки, все те, що тіло наше робить сильнішим, розум чистішим, світлішим, душу нашу досконалішою, то звичайно, що ми то все підтримуємо.
Лицарська світоглядна система українського воїнства така ж давня, як і історія нашого народу, тому світоглядність гопаківця в сьогоденні є особливою.
Наш світогляд, він йде з глибин віків. Ми завжди були сонцепоклонниками.
Ми завжди вірили в Бога, вірили у всепереможність світла, і тому гопаківці називаються лицарями світла, правди, добра і любові. Бо в правді Бог і світло завжди перемагало темряву, і завжди добро перемагало зло. І тому наші хлопці, вони пишаються тим, що вони стали на шлях лицарів добра. От, тобто вони десь вже на підсвідомому рівні визначилися, що в тому житті краще жити так, як заповідав Господь. Жити і бути людиною.
Бойовий гопак сьогодні поділяється на такі види змагів. Однотан – це попередньо вивчена показова програма технічних елементів гопака. Програма змагань стану двобою передбачає парне виконання попередньо вивченої показової програми, виконаної у формі двобою обмеженого дотику, який виконується у музичному супроводі. Забава – це різновид двобою із обмеженим дотиком. Головною метою забави є відтворення елементів гопака та можливість їх доцільного використання в умовах справжнього двобою, зовсім не допускаючи дотику до супротивника. Змаг борня – це різновид двобою, в якому змагуни, виконуючи ковпняки чи стусани, легко торкаються тіла свого суперника. Змаг герц – це різновид двобою, в якому дозволено наносити справжні сильні і влучні стусани та ковпняки із врахуванням обмежень дій, передбачених правилами.
На сьогоднішній день у нас є 5 різних різновидів змагів. Це є однотан, там двобій, забава, борня і герць. От. Ну, герць – це така, можна сказати, повноконтактна робота, тому, в принципі, їх ми мало проводимо. Хоча краще з наших учнів виїжджають на так звані змагання міжстильові, де є повний контакт, і там вони, як то кажуть, випробовують техніку бойового гопака на інших стилях. От. Але більшою популярністю все-таки користується однотан, там, двобій, ну, забава, де людина може, не боючися, показати себе, якою вона є в дійсності, тобто що вона може, її можливості. На сьогоднішній день у нас є 7 рівнів майстерності, з них є 3 учнівських, це є жовтяк, сокіл, яструб. Є такий проміжний, так як би сказати, кандидат в майстри спорту, це джура. І рівні мистецькі, це козак, характерник і волх, які, звичайно, що вимагають не тільки тілесних практик, а ще й духовних практик.
Нещодавно в місті Ковелі Волинської області Центральна школа бойового гопака провела навчально-вишкільний семінар рівня майстерності «Жовтяк».
До речі, що мені сподобалося, що якраз і волинська влада, і ковельська адміністрація дуже сильно нам допомагали. І з таким великим-великим розумінням важливості цієї справи підійшли, що Я вам кажу чесно, що була якась така добра батьківська опіка, атмосфера шикарна. І це, до речі, відчули люди з цілої України, тому що практично в нас було представлено більше 20 областей. І що найголовніше, те, що приїхало надзвичайно багато нових людей, які в житті ніколи не займалися бойовим гопаком, десь щось чули, десь через інтернет знайшли нашу адресу, знали, приїхали. І от я подивився, наскільки відповідально люди от приїхали. Не просто так приїхали подивитися, що воно таке, а приїхали дійсно навчитись. Було дуже багато хлопців з козацьких організацій, які самі козаки, і десь їх хтось скерував з козацьких організацій. От. Або вони самі приїхали, але десь були в пошуку. Тобто, бачите, слава про бойовий гопак, вона вже розійшлася настільки сильно, що вже люди самі нас шукають, самі приїжджають, вчаться. І ще похвально, що є. От, наприклад, років 10 тому, то людей просто цікавила техніка. А от зараз я дивлюся, що все більше і більше приїжджає людей, які кажуть, знаєте, я не просто хочу знати техніку, а я хочу стати вчителем бойового гопака, розумієте? Ну, мені особливо це приємно.
Одним з найважливіших етапів у підготовці гопаківців сьогодні є проведення таборів. Літо, що минуло, видалося вкрай багатим на подібні заходи.
Ну, табори проводяться кожен рік в різному місці. Цього року у нас було два табори. Перший проводився в селі Дубино в Карпатах, другий проводився в селі Зіболки, це Жовківський район. Ну, мета табора одна – це оздоровити дітей, залучити учнівську молодь до занять бойовим гопаком, навчити їх жити справжнім козацьким життям, навчити давати їм собі раду в скрутних ситуаціях, і щоб діти стали мужнішими, здоровішими, витривалішими тощо. Ну, перший табір відбувався для дітей з 10 по 15 років. Там програма табору була трошки складніша, бо там діти самі собі їжу готували, і тренування там було набагато серйозніше. Другий табір був для дітей молодших з 7 до 10 років. Там вже трошки була програма слабша, більш такий ігровий матеріал і так далі. Ну, мали ми дві мандрівки в гори, тобто одноденні. Крім того, в таборах проводяться різноманітні конкурси: конкурс «Кращий оповідач», конкурс на кращий таборовий щоденник, конкурс на кращий спортовець. Програма табору у нас дуже різноманітна. Ну, розпорядок дня там у нас стандартний, зранку побудка, руханка, потім шикування, ранішня молитва, сніданок, теж йдуть заняття. Заняття найрізноманітніші. Це і тренування з бойового гопака, і історія України, травознавство, туристична техніка, вивчення нових пісень тощо. До основного дуже багато в нас в таборі займає часу рухливі ігри, забави різноманітні, тому що це природа, купання, загартування дітей. Ну і, звичайно, це туристичні мандрівки.
Туристичні мандрівки різної тривалості, різної складності для того, щоб діти могли поспілкуватися з природою, відчути себе справжніми козаками. Дитина, яка пройшла табір, вона вже настільки вжилася таборовим своїми друзями, з побратимами, що вона вже бойовий гопак не покидає. Може покинути новачок, який в таборі не був. А як правило, ті діти, які вже проходять табори, вони вже відчули смак козацького життя і вже просто їм то життя вуличне стає нецікаве. І вони вже залишаються в бойовому гопаку, як правило, з них потім виходять вчителі бойового гопака. Тобто табір – це якби початковий етап підготовки вчителя бойового гопака. Навіть чисто фізіологічно тренування в горах підвищить витривалість, це всім відомий факт. Крім того, купання кожен в холодній воді, кожен день рухливі вправи, тренування, вони зміцнюють дитячий організм, духовно діти виростають на сантиметр десь 15 за табір. І це дуже сприяє їхньому. Крім того, це ще в нас дуже здорове харчування, у нас заборонено там вживати всякі там кока-коли, кирієшки. Тобто ми вживаємо кашу, сир, масло, молоко, яйця, тобто тільки здорову їжу. І привчаємо дітей до такого здорового харчування. І через те діти справді оздоровлюються і стають набагато сильнішими і здоровішими після табору.
Як відомо, у Львові вже протягом 5 років розвивається жіноче бойове мистецтво Україна під назвою «Асгарда». Засновницею цього стилю є Катерина Тарновська.
А за межами Львова, по всій Україні, у нас дівчата поки що займаються тільки в секціях бойового гопака. Але вони мають змогу приймати участь в наших таборах, змаганнях, показових виступах, фестивалях. А тільки у Львові зараз розвивається школа Асгарди. Ну, це пов'язано з тим, що ми існуємо тільки недавно, лише 5 років. І 2 роки була тільки експериментальна школа, і 3 роки ми працюємо планомірно. Ну, за 3 роки виховати тренерський склад не так легко. От. Але ми над тим працюємо, у нас вже є старші учениці, які мають змогу мені допомагати в тренувальному процесі і тим самим розширювати тренувальні зали, скажімо так, по Львову. Це табори спортивно-оздоровчого напрямку, але під час таборів дівчата тренуються, живуть за графіком, тобто, по суті, вони займаються 2-3 рази на день. А заняття не є, скажімо так, дуже важкі, тому що в табори ми беремо дівчат і дітей, які навіть не займалися асгардою, для того, щоб їх зацікавити, для того, щоб оздоровити наше дівоцтво. А під час таборування вони мають технічні тренування, мають тренування з шейпінгу, йоги, І вчаться самозахисту. На протязі таборування у них проводяться різні конкурси, як вокальні, танцювальні, спортивні. Тобто кожен день у нас присвячений якісь історичні події нашої держави або спрямований на конкретних жінок, які колись прославили нашу державу в минулому.
Саме сьогодні Центральна школа бойового гопака святкує 21-річчя від дня свого заснування. За цей, можна сказати, невеликий проміжок часу зроблено вже дуже багато.
У зв'язку з тим, що я, в принципі, являюся ще тренером гопака і проводжу заняття з хлопцями молодшого віку, і, в принципі, Асгарда є невід'ємною частиною бойового гопака. Ми є лише жіночою громадою, скажімо так, нашої величезної федерації. І ми би хотіли привітати всіх наших хлопців, всіх членів нашої організації Міжнародної федерації бойового гопака, Центральну школу бойового гопака з такою знаменною датою, як 21-річчя.